Не шумить, не гуде, щось наш братик не йде. Забарився наш ватаг, ми нудьгуєм без розваг.
Земля стогонить, то наш братик так спішить через море, через ліс, хоч би забавки привіз. Ой так так, ой так так, на розваги він мастак. Ой так так, ой так так, він на видумки мастак. Чи він сам, чи хто з ним, познущатися над ким, десь тут поруч є село, давно бранців не було. Ми сестрички круті, все в нас класно у житті, нам позаздрити не смій, бо наш брат могутній змій. Ой так так, ой так так, на розваги він мастак. Ой так так, ой так так, він на видумки мастак.
Я прокинулась сьогодні ранесенько, а вже нашого брата Змія не застала. Чи з лісу дрімучого його ждати, чи з-за моря синього виглядати?
Що чуєш, сестро?
Чую, стогонить земля.
Послухай, чи летить він, а чи на коні скаче.
Цить, цить.
Глянь-но, сестро, а що то він тягне на собі?
Нелегке це діло землю орати.
Нащо? Нащо тобі, брате, землю орати? Хіба тобі немає чого їсти?
А чи Тобі немає чого пити.
Та обіцяв сьогодні прийти до мене в гості наш брат, водяник смертоносець. Оце я йому подарунок приготував. Дружину знайшов.
Де ж ти її знайшов?
Хіба мало у нас невільників?
Це дівчина Оленка.
Хто ж вона, Оленка? І як вона прийде сюди?
Як вона до нас потрапить?
Оцією борозною, що я проорав сюди.
Не розумію тебе, брате.
Не розумію я.
Слухайте ж, багато я земель обійшов, багато люду бачив, та ще ніде не зустрічав такої дівчинки, як Оленка. Очі у неї сяють, мов зірки, а щічки рум'яні, мов ті яблука.
І ти вирішив її украсти.
Ні, сама сюди мусить прийти.
Але як же вона прийде? Не розуміємо тебе, брате.
Я непомітно підкрався до їхнього двору. Чую, брат питає, каже їй: Оленко, я піду землю орати, а ти мені принесеш сніданок. А вона його питає: а як же, брате, я тобі принесу сніданок? Де ж ти будеш, як я тебе знайду? А він їй відповідає: а я перекину скибу і від двору буду орати аж до тієї нивки. От ти тією борозною і прийдеш. Ха! А я взяв, ту скибу перекинув і свою борозну проклав. Тільки но, тільки но хтось ступить на неї ногою, одразу ж буревій його сюди й прижене.
Хитро придумано, брате.
Вона скоро може бути тут.
Пильнуйте її, а я повернусь. Перевірю, як там мої невільники працюють. Чи все зробили, що я їм наказав.
Хитро придумано.
Хитро, хитро придумано. Глянь, якась дівчина сюди наближається.
Може, це і є Оленка? Сховаймося.
Сховаймось.
Що це воно значило? Тільки стала я на борозну, як знявся раптом вітер, та такий сильний, що підхопив мене і поніс аж сюди. І де ж це поле? І зовсім ніякого поля тут немає. Ей! Ау! Здравствуйте, люди добрі!
Здравствуй, дівонько. Здравствуй, голубонько.
А куди це ти йдеш?
Несу брату сніданок та збилася з дороги. А може, ви мені стежку покажете, як на поле пройти?
Покажемо. А ти завжди відпочинь трохи. А як тебе, дівонько, голубонько, звати?
Оленкою. Ну, покажіть же мені, дівчата, як на поле пройти.
Добре, але ти відпочинь трохи.
Ні, ждуть мене в полі. Я бачу, ви не хочете мені стежку показати. Ну, добре, тоді я сама її знайду.
А ні, дівонько, голубонько, ти звідси не вийдеш.
Але ж я поспішаю, я дуже поспішаю, пробачте.
Ні, дівонько, голубонько, ми тебе звідси не випустимо.
Як це не випустимо?
А так.
Пустіть!
А будеш нас слухатись?
Будеш тихенько сидіти.
Знай, вибратися звідси не можна. Чи підеш ти тією дорогою, а чи стежкою, чи так, чи отак, все одно не вийдеш звідси.
Сядь отут і сиди.
І не думай тікати, бо все одно нікуди не втечеш. Хто сюди потрапить, назад уже не повертається.
Ніде нікого.
О, на силу тебе знайшов. Слухай, скільки живу, а такого дива ще не бачив. На борозді он вітер який дме. А тут? А тут навіть вітер не пошелестить. Фух. О, а ти як сюди потрапила? Ти, напевно, заблукала, так? Сестричко, а що з тобою?
Братику рідненький, тут злі недобрі люди живуть, вони мене силою тримають і не пускають додому.
Та як то не пускають?
Та отак, кажуть, чи так підеш, чи туди підеш, чи туди підеш, все одно звідси не виберешся.
От дурненька. Ну чого ж ти так тремтиш?
Страшно мені, страшно, братику.
Ну не бійся, не бійся. Кажу тобі, не тремти так.
Це вчинила я.
І я.
А ви чиї будете?
Живе тут змій, а ми його сестри.
То, то це тут змій живе. Той самий, що людей у неволю забирає.
Так, той самий. Чую, стогнить земля, повертається додому змій.
Ну, ну, не бійся. Я тебе зобидить нікому не дам.
Чую, чую, людським духом пахне.
Оленка тут? О, І не сама, а з братом. Як тебе звати?
Крутивус. Я можу дерева з коріння виривати, а можу й гори верхом перекидати. Захотіло на тебе подивитися. Який ти?
Ну то дивись.
Та не такий ти страшний, як тебе малюють.
А чого ж ти прийшов?
А сестра моя, Оленка, заблукала. Ось і прийшов забрати її додому.
Бери! Ха-ха-ха! Хто потрапить до моїх володінь, ніколи звідси не вибереться. Ви звідсіля не вийдете!
Вийдемо!
Ха-ха! Будемо битися!
Будемо битися!
Не піддавайся, братику!
Заховати його до темниці!
І я з ним, братику!
Я сліз не люблю!
Пора! Пора тобі, братику, вже й пообідати. Є у нас для тебе і печене, і варене.
Усе готово. Сюди йде наш брат, водяник смертоносець.
Здрастуйте, сестри. Здрастуй, брате.
Зачекались тебе, брате.
Пробачте, пробачте, я трішки затримався, бо було дуже багато роботи. Я бурі здіймав, розбивав кораблі, Заманював рибалок у відкрите море. Яке дівчатко гарне. Мені подобається. Як тебе звати?
Оленка.
Справились, сестриці, з дівчиськом. Брате, я маю тобі, маю почастувати тебе напоєм незвичайним.
Яким же це?
Із Оленчиної краси.